Итак, всіх приветствую на моєму каналі. <clears throat> Сьогодні будемо готувати інвертний сироп. От. Бачите, в каструлю я вже насипав 2 кг сахару. Зараз додаємо літр води. І це все будемо варити, поки не розтопиться весь цукор. Далі ми будемо додавати лимонну кислоту і будемо це все гасити пищевою содою. Поки що маємо перемішувати, щоб просто не прилипало, поки повністю не розтвориться цукор, і після того вже будемо варити. Так, як ми бачимо, сироп вже почав кипіти. Додаємо чайну ложечку лимонної кислоти. Ось такою з горочкою. Зараз будемо мішати, поки воно повністю не розтвориться. І так, лимонна кислота повністю розтворилася. Накриваємо кришечкою. Газ на мінімум. І лишаємо варити рівно 20 хвилин. 20 хвилин пройшло. Дивимося, кипить файно. Так, <clears throat> виключаємо. Так, виключаємо газ. І, як ви пам'ятаєте, ми раніше додавали лимонну кислоту. От, нам її треба трохи загасити тепер. Беремо теж ложечку пищевої соди. Ложечку лимонної кислоти, ложечку пищевої соди і обов'язково перемішуючи і дуже помалу її додаючи, бо <clears throat> можемо потеряти весь сироп. Ви бачите, дуже файно піниться, але, кажу, треба потихеньку додати. Мало, помалу, помалу і постійно перемішувати.
А ще як після того, як вже повністю погаситься, лишаємо його, щоб він трохи остив. Я також в подальшому планую з нього робити діп Robin Red і також кукурузний. Тому я трошечки, десь грам 200-300 може, відкину в бутилочку, залью. Залишу в мене потім на кукурузний, бо його треба робити бажано свіжий. Щоб постійно, ну, перед рибалочкою, щоб він довго не стояв. Бо не знаю. А Robin Red можна робити, його можна тримати і півроку. У мене було таке, що я ще тут, ну, у 2024 році ще зробив весною. На цілий рік хватило, на все літо хватило того Robin Red. Так що якось так. Трохи переборщив. Піднялась пенка засильно. От. Як бачите, повністю загасилося. Піна ушла. Ну, ще трохи там лишилося, але не критично. Тепер лишаємо, щоб воно трохи остило, десь градусів до 60. І в слідующому відео будемо робити з вами ліквід Robin Red. Всім дякую за внимание. Підписуйтесь, коментуйте, діліться відео, підтримуйте автора.